Росіяни пішли проти Путіна у Курську. Місто тривалий час є прифронтовим і жити в ньому все важче. То невже тепер люди піднялися? З'явилися перші кадри того, як у місті рашисти починають чинити дивні речі, порушуючи при цьому правила кремлівського режиму. В чому справа? Невже таки зважилися? Хіба С В О вже не подобається, як раніше? Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Рашисти з міста Суджа, які наразі перебувають у Курську, та жителі Курщини вийшли на протест через відсутність підтримки з боку влади. Про це повідомив колишній радник губернатора Курської області Роман Альохін. Як заявив Альохін, у людей закінчилися гроші, виділені минулої адміністрації, а додаткових субсидій і підтримки немає. Він додав, що на протест вийшло дуже багато людей. Чиновник сказав, що люди вимагають пришвидшити видачу житлових сертифікатів, скаржаться на відсутність матеріальної допомоги, не вимагають залишити їм їхні земельні ділянки. За словами Альохіна, у людей закінчилися гроші, які спочатку виділяла минула адміністрація. Додаткових субсидій, заходів підтримки немає. І немає розуміння, коли життя стане попереднім. Пізніше до протестувальників вийшов новий глава Курської області Олександр Хінштейн. Він заявив, що проблеми виникли через корупційну схему місцевих чиновників. Хінштейн говорив людям, що нібито не довіряє усім чиновникам і пообіцяв притягнути їх до відповідальності. Та це, до слова, вже не перший випадок протестів у Курську. Напередодні біженці Суджі, яка перебуває під контролем України, вийшли на стихійний мітинг. Влада назвала їхні дії незаконними і зажадала видати організаторів. Пише сім на сім. Горизонтальна Росія. На відео, опублікованому виданням, видно кілька десятків людей, які зібралися на Красній площі Курську вдень. До присутніх вийшов представник адміністрації Курської області з внутрішньої політики Анатолій Драган. Він зажадав від них розійтися з площі і перейти в громадську приймальню, щоб скласти колективне звернення. Проте присутні відмовились. Нам однаково, де замерзати. На вулиці замерзати, яка нам різниця? Ми все одно не вдома, сказала одна з жінок, які беруть участь в акції. Він спочатку попросив мітингувальників визначити старші групи, щоб бути на зв'язку надалі. Але потім заявив, що жителі Суджі влаштували публічну незаконну акцію. Вас штовхають на незаконні дії. Ми живемо з вами у режимі К Т О. На жаль, це не від влади залежить. Влада нікого з ворогів не штовхала на кордон. Це війна. Це не управляється владою. Був прорив. Війська, які там стояли, вони ліквідовані. Повірте мені, винні вже затримані. Якщо вам стане легше. Військові, які допустили прорив, якщо вони залишилися живі, вони понесуть покарання, сказав чиновник. Ну і крім того, відповідь присутні почали кричати, що на кордоні стояли строковики з автоматами, а покарати треба генералів. Вони також зажадали від влади визнати, що йде війна.
Також у дрона запитали, чому до мітингувальників не вийшов голова Суджанського району Олександр Богачов. Ви хочете з нами спілкуватися чи кричати? Якщо кричати, то все це закінчиться просто зараз, відповів на це чиновник. Ще одна чиновниця, яка вийшла до присутніх, пообіцяла влаштувати зустріч із губернатором, але пізніше учасниця мітингу заявила виданню, що губернатор не готовий зустрічатися з суджанами, тож на зустрічі буде голова району. Ну а тим часом українські військові почали новий штурм Курської області Р Ф. За повідомленнями Збройні сили України, зокрема, атакували на Курщині села Бердині і Велике Солдатське, що розташовані з боку міста Суджа, яке від серпня контролюють Збройні сили України. Інформацію про наступ армії України підтвердили і у Міністерстві оборони Р Ф. Спершу про новий наступ українських військ на Курщині повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко. На Курщині великі переживання рашистів, бо вони були атаковані на кількох напрямках. І це стало несподіванкою для них. Сили оборони працюють. Йшлося в його дописі. Згодом глава Офісу президента України Андрій Єрмак заявив про хороші новини з Курської області і що Ерефія отримує по заслугах. А у зведенні Генштабу Збройних сил України зазначили: Сили оборони України продовжують ведення операції у Курській області. На цей час відомо про сорок чотири боєзіткнення, тридцять п'ять з яких уже завершено. Бої продовжуються. Загалом же від початку доби зафіксували сто сімдесят сім бойових зіткнень. Інформацію про новий наступ Збройних сил України підтвердили і у Міністерстві оборони Ерефії. У їхній заяві йдеться, що українські збройні сили завдали контрудару, щоб зупинити просування рашистських військ на Курському напрямку. За повідомленнями Сили оборони України, зокрема, атакували села Бердини і Велике Солдатське, що розташовані з боку міста Суджа на північно-східному напрямку. Йдеться й про те, що за повідомленнями рашистських воєнних каналів у Телеграм, які стежать за подіями на фронті, українська атака здійснюється із залученням бронетехніки, машин для розмінування та систем радіоелектронної боротьби, які, за їхніми словами, успішно протидіють рашистським дронам. За цими джерелами українські військові мають локальні успіхи, і це не мляві маневри невеликих диверсійних груп, а повноцінна спроба наступу. Згодом рашистські блогери, яких цитує агенція Reuters, написали, що рашистські підрозділи взяли ситуацію під контроль після початкових помилок і оточили українські сили на північ від шосе, яке веде до Курська. Бої ще тривають. Як пише Guardian, рейд на Курщині став можливим завдяки морозній погоді, яка спростила просування українських бронетанкових підрозділів. А от британське видання також наводить повідомлення, що американські бойові машини піхоти Бредлі використовували для перевезення української піхоти до позицій на передовій під лінією дерев. Та напередодні президент України Володимир Зеленський розповів, що Ерефія втратила до батальйону північнокорейських солдатів в районі села Махновка в Курській області Ерефії.
Ну а головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що загалом втрати рашистської армії на Курщині склали понад тридцять вісім тисяч особового складу і понад тисячу одиниць техніки. Москва ж офіційно востаннє називала кількість ліквідованих у вересні двадцять другого року. Тоді заявляли про п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім ліквідованих. Між іншим, керівник Офісу президента Андрій Єрмак зазначає, що рашисти, які виступають проти режиму Владіміра Путіна, повинні проводити акції протесту проти війни у столиці Р Ф. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Далі цитую. «Рашисти винні у ліквідаціях українців, винні в тому, що привело до влади Путлера, і він досі сидить у Кремлі. Єдиний шлях врятуватися – це проводити протести проти війни в Москві. Якщо ж цього немає, рашистів влаштовують злочини Путлера, вони з ним одне ціле», наголосив Єрмак. Ну і у деяких містах Р Ф жінки відгукнулися на заклик руху дружини мобілізованих і вийшли на протест з порожніми каструлями. Вони калатають у них ложками, а тим самим вимагаючи припинити мобілізацію в Р Ф. А от перші відео цієї сміливої акції, яка поодиноко відбувається на балконах та біля відкритих вікон квартир, з'являється вже у мережі. Проведення акції без виходу на вулицю організатори маршу порожніх каструль пояснюють мотивами безпеки для учасників. Телеграм-канал «Путь домой», який є головним рупором руху дружини мобілізованих, повідомляє, що в такий спосіб активістки вимагають підписати указ про завершення режиму мобілізації в Р Ф, щоб тим самим звільнити людей з мобілізаційного рабства і не допустити нових хвиль мобілізації. Найскладніше це почати, а далі задзвонить вся країна, переконані рашистські активістки. Але, схоже, результату ці відчайдушні сміливі протести все ж таки не дають. У свою чергу Інститут вивчення війни повідомляє, що влада намагається заблокувати будь-яке можливе розгортання ширшого громадського руху по усій країні. За словами видання, у різних регіонах Р Ф активізувалися протести родичів мобілізованих, незважаючи на зусилля Кремля придушити їх. Зокрема, рашистські опозиційні видання оприлюднили кадри, на яких члени громадського руху «Путь домой» покладають квіти та збираються біля пам'ятників у Москві, Санкт-Петербурзі, Владивостоці та Єкатеринбурзі. Вони закликають до демобілізації своїх родичів, а от аналітики нагадують, що рашистська влада спробувала піддати цензурі протест членів «Путь домой» біля могили невідомого солдата в Москві та на сусідній Манежній площі. Аналітики Інституту вивчення війни продовжують вважати, що цензурування і дискредитація владою громадського руху «Путь домой» підкреслять відчайдушне прагнення Кремля припинити діяльність цих рухів. Йдеться у повідомленні.
Ну а далі про е, на жаль, військову співпрацю між Росією і Іраном. Ми знаємо, що Путін сімнадцятого січня підписав з Іраном договір про всеосяжну, е, всеосяжне співробітництво в, в оборонній сфері. Це вже другий такий договір з черговим диктаторським режимом. Перший був підписаний влітку минулого року з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. І ми знаємо, що після цього росіяни як мінімум десь близько дванадцяти тисяч північнокорейських солдатів отримали в своє розпорядження, ну і також артилерійські установки і балістичні ракети. Е, тепер про Іран. Е, чим це може загрожувати Україні? Отже, уряд Російської Федерації може продовжити імпорт нової військової техніки з Ірану після підписання угоди про стратегічне партнерство між країнами. Росіяни, зокрема, можуть отримати безпілотники, балістичні ракети і кулемети. За словами одного з російських блогерів, Росія може продати Ірану сучасні винищувачі Су тридцять п'ять Ес, Су тридцять Ес Ем та Су п'ятдесят сім і системи протиповітряної оборони Ес триста. У відповідь Іран передасть Ерефії сучасні іранські ударні та розвідувальні безпілотники, балістичні ракети Фатех сто десять та е, Зульфагар, а також далекобійні е, поворотні кулемети Махарам п'ятдесятого калібру. Це, е, щоб зрозуміти, що таке Махарам, це от якщо ви бачили американські бойовики, де є кулемети там, що з шістьма стволами, що обертаються постійно. Е, у американців вони мають назву Вулкан, то от крива копія цього вулкану – це якраз таки іранський Махарам. Калібр той самий, п'ятдесятий, тобто це дванадцять і сім міліметрів. Е, ну, от, е, росіяни думають, що з допомогою ось цих кулеметів, вони, до речі, достатньо швидкострільні, там приблизно до шістдесяти е, куль за секунду вилітає зі ствола, тобто там скорострільність шалена. Так от, росіяни зможуть таким чином за допомогою цих кулеметів боротися з морськими безпілотниками. Знову ж таки, ну, чи зможуть, чи не зможуть, це велике питання. Також ось цей російський мілблогер припустив, що ймовірне надходження кулеметів Махарам може допомогти російським військам протидіяти морським безпілотникам у Чорному морі. Нагадаємо, що сімнадцятого січня російський диктатор Володимир Путін і президент Ірану Масуд Пезешкіян підписали угоду про всеосяжне стратегічне партнерство між країнами. От, е, Черговий, скажімо так, черговий договор, на який міжнародна спільнота дивиться крізь пальці. От Росії можна все. Хочемо е, ракети, дрони, озброєння з Ірану, хочемо з Північної Кореї все, що завгодно привозимо. От, а Україні, якщо й отримуємо, то е, тим не стріляйте, туди не бийте і того не робіть. Ну, така собі ситуація. Тим часом стало відомо, що Україна веде розробку власної системи П П О, яка може стати навіть не гіршою за е, е, Петріот. Про це говорить головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Україна працює над розробкою власного комплексу протиповітряної оборони, а також сучасної ракетної системи як стримувального фактора від «Орешника». За словами Сирського, Україна має потужності та можливості для цього. Зараз тривають роботи зі створення власного вітчизняного комплексу П П О. Сирський сподівається, що цей комплекс за своїми характеристиками буде не гірший за «Петріот». Ми ще в радянські часи фактично виробляли всі системи управління для якраз зенітних ракетних комплексів, заявив Сирський. Як зазначив головком, російські експериментальні ракети є небезпечними, і на даний час тільки декілька систем П П О можуть їх перехопити. На жаль, у нас поки що немає, але ж ми повинні зробити все, щоб вони з'явилися, сказав головком. Ну, росіяни, до речі, вже чотири, чотири тижні не говорять про «Орешник» ніде в жодному, в жодній заяві російських ЗМІ або ж від російських посадовців вже не говориться про «Орешник», та й Путін якось про нього підзабув. Да? Хоча там картопляник сильно випрашує «Орешник», причому хоче аж десять штук, но йому Путін на це сказав: будет тебе «Орешник», но потом, потом, когда он у нас у самих появится, вот тогда тебе, может быть, дадим «Орешник». Гаразд, друзі, далі переходимо до подій на фронті. Конкретно поговоримо з вами про харківський напрямок. Руслан Піддубний, командир батальйону безпілотних систем Антарес четвертої бригади Нацгвардії України «Рубіж», про ситуацію на фронті, зокрема на Харківському та Куп'янському напрямках.
Противник часто використовує тактику малих груп. Це, в принципі, не малозвісна тактика. І вже він зіштовхнувся з проблемами водних перешкод, через які не може застосовувати техніку у великому форматі. Тобто зараз якось так відбуваються їхні штурмові дії. Наразі ми використовуємо велику кількість Б П Л А, <coughs> вибачаюсь, що, застосов... що противник не може просунутися по наших напрямках.
Скажіть, будь ласка, пане Руслане, про водні перепони. Це ми говоримо про річку Оскіл, ну і відповідно про Куп'янський напрямок. Відомо, що противник неодноразово намагався перейти річку Оскіл, робити це взимку набагато, зрозуміло, що складніше, а ті переправи, ну, вочевидь, ми йому не даємо або ж не даватимемо зробити. В чому особливість зараз противни... дій противника саме біля самої річки? Розкажіть деталі.
Ну, треба зрозуміти, що річка Оскіл, вона дуже широка за своїм характером, і противник ще е, південніше не пройшов цю річку.
Так.
І я думаю, що в нього не вдасться, тому що е, вона має засушливі місця, але навіть такі місця технікою пройти неможливо. Тобто, якщо ми кажемо про прохід через річку Оскіл, то це обов'язково або переправа, або якась е, понтонна річ, яка зможе пропустити техніку. Просто так болотами не проїдеш, тому що ще е, місцями десь п'ятнадцять, десь двадцять метрів є водної перешкоди, яку він пройти не зможе. Е, я мав на увазі водну перешкоду не річку Оскіл, про це ще дуже, е, ну, я думаю, ми ще не, не скоро будемо казати про річку Оскіл. Зараз є дуже маленькі річки, озерці, які вони не можуть пройти технікою. Це нам дуже допомагає їх, скажімо так, на деяких напрямках вражати F P V, тому що там такі рельєфи місцевості, що вони спускаються вниз. Тобто для них це радіоперешкода РЕБу, вони не можуть пройти і нормально застосовувати РЕБ проти наших F P V і проти наших мавіків. І це нам дає змогу їх вражати дуже ефективно. От, але це тільки ті напрямки, на яких є такі водні перешкоди.
Угу.
От, відповідно, де ходять малі групи, то ніяких водних перешкод там, на жаль, зараз немає. От, і е, просувань теж немає противника, але там трошки інша тактика, е, тактика, малі групи і так далі. Противник застосовує тактику накопичення не тільки особового складу, а й ресурсів. Тобто таким малим дроном, наземним або літальним дроном важкого типу можна донести провізію, боєприпаси і ще якесь обладнання, в тому числі для дронів. Ну, щоб ви розуміли, оце вже було у нас таке, що вони доставляли на самий передок перед нашими позиціями вже обладнання для F P V, для того, щоб старт у них був не від їх бойових порядків, а можна сказати, що від наших. І це одного разу, на жаль, спрацювало для нас, ну, в поганому сенсі. Е, тому це має місце бути. Е, Так, воно працює дуже добре, але треба розуміти, що в великих масштабах зараз я не бачу, що воно буде розвиватись, тому що, на жаль, ціна. Тобто один такий дрон стоїть, ну, коштує від п'яти тисяч доларів, і це якщо він маленький. Якщо такий побільше, що він доставляє вже пораненого бійця, навантаження в нього більше там ста п'ятдесяти кілограм, то це вже від десяти тисяч доларів. Це я так приблизні цифри називаю, але можу помилятись трошки. От. Тому розвиток буде, але на даний час для того, щоб ефективно їх використовувати, потрібно, щоб вони були в багатій кількості, бо вразити їх легко, я ж кажу, скидами.
Так.
От. Запасів багато немає.
Ну а далі поговоримо і про втрати противника, адже з'являється статистика від Генштабу Збройних сил України, і за добу російська армія втратила одну тисячу шістсот своїх бійців. Втрати Росії в війні проти України на двадцять перше січня двадцять п'ятого року становлять вже вісімсот двадцять дві тисячі тридцять солдатів. За попередню добу на фронті було ліквідовано або ж поранено одну тисячу шістсот окупантів. Якщо говорити щодо знищеної техніки, чимало також наші Збройні сили України знищили, йдеться саме про дванадцять танків, двадцять три одиниці бойових броньованих машин, шістдесят артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, сто тридцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, а також йдеться про те, що протягом минулої доби наші захисники знищили і сто дев'яносто чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн противника. Щодо спеціальної техніки, то, зважаючи на статистику від Генштабу Збройних сил України, було знищено чотири одиниці. Крім того, нагадаємо, що і українські війська відбили втрачені позиції поблизу Часового Яру та Торецька. Водночас російські війська продовжують, на жаль, наступальні дії, а наші оборонці роблять все можливе, щоб втрати ворога були якомога більшими. Кожного дня ми не забуваємо і дякувати нашим оборонцям, і не забуваємо донатити на потреби Збройних сил України. Ну а далі будемо говорити і про те, що відбувається на Курщині, адже, як дописав Сергій Братчук, а от це вже цікаві конкурси розпочинаються на Курщині, адже бійці ка ен де ер на Курщині ліквідували військовослужбовців, але не йдеться про саме Збройні сили України, йдеться про рашистів. Зокрема, речник Української добровольчої армії, армії «Південь» Сергій Братчук дописав, що троє військовослужбовців ка ен де ер ліквідували п'ятьох військовослужбовців зі сімсот десятої окремої бригади морської піхоти. Їх досі шукають, а шукають їх уже понад тиждень, але досі чомусь не знайшли. Проте все ж таки багато розмов про це йдеться. Бачимо, що КНДРівці працюють і на нашу користь. Бачимо, що вони також знищують особовий склад противника, саме рашистів. Ну, а поки...
Ну, в грудні вони ж ліквідували цілу групу кадирівців, а тепер от вісімсот десята окрема бригада морської піхоти, це, до речі, її постійне місце, місце дислокації, це тимчасово окупований Крим. От вісімсот десята бригада, кримська якраз морської піхоти, вже вона, я не знаю, скільки разів її вже пере, перенабрали заново. Тому що вони отримували і на Харківщині, і на Херсонщині, потім їх перекинули на Курщину. І там знову їх двохсотять вже такими, скажімо, промисловими масштабами, і вже не тільки Збройні Сили України, а вже й навіть КНДРівці. От цікаво, ну, якщо з ахматовцями ми попам'ятаємо історію, да, там вони не зрозуміють, вони ж мови не знають, не те, що там чеченської, вони російської не розуміють. А тут е, намагалися їм ахматівці щось сказати, але не змогли. То от тепер тут цікаво, як тут відбувалося. Чи, можливо, ось ці представники вісімсот десятої бригади намагалися бути як заградзагони, а КНДРівцям це не сподобалося. Чи знову ж таки йшли кудись колоною, а не зрозумівши російської мови, їх КНДРівці знищили, сплутавши з Збройними силами України. Ну, ну це непогано. Хай і далі КНДРівці нищать російських солдатів, нам це тільки на користь.
Ну, до речі, багато ж розмов було про те, що не знаходять спільної мови КНДРці з рашистами, що рашисти взагалі відносяться до них як штурмового м'яса, вони їх відправляють саме в піхотні групи.